Всім привіт! Я вже їду з форума, купляла, надіюся, останню банку фарби дофарбувати, тобто задути другим шаром коридор і другий санвузол. І я думаю, що з фарбуванням стін ми вже завершили. Я дуже надіюся на те. Чому? Тому що як тільки ось ці питання, всі фарби, це все завершиться, тоді дуже швидко, дуже швидко я можу просто стелити матрац і, в принципі, вже залишатися. Я така людина, що я можу їсти, зварити і на вулиці, на вогнищі, і борщик зварити, і кашку якусь там з м'яском. Проблема в тому, що немає холодильника, де це зберігати, але я можу нараз це зробити. Я розумію, що для дітей це, ну, якби трошки дискомфортно, але нічого, бо я вже не можу, <laughs> любі друзі. Я хочу застати в своєму будинку ось ці, знаєте, кінцево-літні вечори за чашечкою своєї любимої макохи. От, і спостерігати ось ці просто краєвиди, краєвиди неймовірні. Коли я дивлюся в вікно, не вікно, коли ми виїжджаємо додому, і ти дивишся в вікно машини, боже, яка краса, як зараз захід сонця, це аж сльози навертаються і хочеться просто плакати. Розкажу вам історію для тих, ну, можливо, ми ж знайомимося, можливо, є люди, які не з інстаграму прийшли, а дивляться мене просто рандомно вели влог, і я появилася. Ще не так багато років тому в мене не було навіть свого кутка. Я жила доволі скромно, і моя основна мрія і ціль в цьому житті була це свій куточок. І неважливо, я навіть роздумувала про те, щоб купити кімнату в гуртожитку. Є гуртожитки приватизовані, де продають кімнати. Я розглядала навіть це питання, тому що проблема житла в мене була завжди. Мені не було де жити. Ну, я це якби не приховую. І я дуже багато працювала і з чоловіком для того, щоб щось у нас було. Звісно, це не дворці, це не палаци, нічого, але для нас, але повірте, для нас це якраз <laughs> дворець в нашому розумінні. От. І Просто хто хоче, у кого стоїть ціль головна в житті, там, ну не головна, а, скажімо так, пріоритетна, і прикладає до цього максимум зусиль, повірте, у вас все вийде. Але ж треба теж, претендуєш, соответствуй. Тобто не треба там: "О, я хочу віллу 500 квадратів і не зароблю". Не треба, свій куточок, ще раз скажу. Я, як завжди, наговорила, наговорила. Ну, трошки буду ділитися своїми історіями життя, тому що їх доволі багато і вони дуже цікаві, але просто я не знаю, з яких починати. І знову прошу вас в коментарях задавати мені питання для людей, особливо які зі мною не знайомі, не по інстаграму, не в житті, які мене не знають. І от що ти така, хто ти така, ти, Миша? Прийшла сюди в Ютуб, ну розказуй, хто ти така, откуда ти, що ти, хто ти. У мене двоє дітей, у мене є чоловік, і ми проживаємо своє життя. Намагаємося проживати його продуктивно. Так як для нас, в нашому розумінні, продуктивно. Ми намагаємося жити по законам Божим і бути щасливими. Так що так, висказалася. Мені приснився сон, що мій чоловік мені зраджує. Так що я зараз поїду до нього на роботу і зроблю йому сюрприз, щоб він не розслаблявся. Боже, як я компостирую йому мозги. Люди добрі, ви б знали. Другий би вже вбив, відсидів би і вийшов. Но не он. Нерви ж стальные канаты. За що йому велика вдячність. Заїду зараз до нього. Може, десь якогось кваску бахнем з ним. Обкашляємо делишки какие-то, вопросики. Ладно, шучу, там просто коло нього є садовий центр. Ну як я можу туди не заїхати? А мені треба повод, я рядом проїжджала. Заїхала до чоловіка, і рядом тут садовий центр. Сам Бог велел зайти і подивитися. Почем зараз гортензії? Точно, що гортензія головного мозга. Хай Бог милує, люди добрі. Ой, жарко. 30. Подивіться, які гарні ці чорнобривці, лимонно-салатові такі. Я таких ще не бачила. Ну, це класичні.
Зйомка заборонена.
Добрий день. А хто ви такий?
Директор.
Пошли, директор. Кваску. Гепну. Чуєш, Дімочка, у мене закончився бензин, чуєш?
Що, ти не хочеш мій кабінет подивитися?
Я, наверное, оставлю тобі, ти залиєш, а я твою заберу. Хорошо?
Що не знаю. Я сьогодні хочу показати же вам свій наряд. Бачите, яка вся Барбі Герл. Приїхала до чоловіка, щоб всіх конкурентів сразу убрать. Щоб всі знали, хто это. Та що бо так жарко, все злиплося, хай Бог милує. Йдемо. Боже, клунка які ростуть. Йдемо по квасочку. Скільки квас стоїть? Гривень 50, мабуть?
Не знаю.
Ну вже тече, бля, все по морді. Спотіла. Дуже жарко сьогодні. Йдемо, тут кофейня хороша, наверное. Дорога? Скажу, що ти знімаєш?
Вона скидка.
А, так тут можна водички попити. А, так тут може лимонад можна. Добрий день.
Вот.
Хто?
Ну,
О, так я буду. А можна мохіто без цукру? Тоді да.
Більше менше вам 400-500 мл.
Мені менше. Да.
да, і зробіть ще джміль
Ой, тут всякі такі штучки є.
з
Мороженое. Но я не їм нічого.
гранатом.
Зубочистка.
Дякую.
Чистый диванчик.
Сюди. Ну, прикольно.
Давай. Хорошо. Хорошо тут. Сейчас мы попьем чаек. Ой, чаек. Полиция пришла, боже, боже. Сейчас.
Прокуратура.
Покажи сейчас. Ну, покажи.
Я випив пів таблетки, воно мені не допомогло.
Как-то пресс?
Угу, може ще пів випив.
Потому что надо атенолол пить. Потому что надо пить атенолол. И пить эти утром, что тебе надо.
Надо просто не пить.
Там пьешь, там нет. Надо просто утром пить таблетки. Так поправилась страшно. Я не знаю, що з цим робити. Як себе заставить жрать, люди їсти не хочуть, а я наоборот. Жрать, жрать, жрать. Зато мохіто без цукру заказала. Чуєш, ти таке бачиш? Аж грудь більше стала. Плаття на те. Таке платтячко ми купили в тому году. Ще не пам'ятаю, чи за 800 гривень, чи що, непогане качество. Це Вайкікі. Да? Перед день рождением Дашки.
Ти мене таке питаєш?
Дашки. Дашулі. Дашки. Коси стали випадати. Ой, я покажу вам сьогодні ампули проти випадіння волосся. Реально дієві. І якби хто дивився в інстаграм, то бачив, які в мене були проблеми. У мене отут така плешь була. У мене було дифузне випадіння волосся. Я була у лікаря, і ці ампули мене трошки спасли. Що так довго робить?
Ну, довго робиться.
Заморилася.
Мохіто, скажіть, будь ласка, на спрайті робити вам чи чисто мінералка?
Ні, на мінералці. Я без цукру.
Прийду додому, кілограм конфет уложу. Бімбому.
Та я вже уложила наверх.
А.
Бімбом. Красиво. А ну подожди.
Ну, пробуй той
Це мохіто на мінеральці без цукру. А це що?
Це джміль. Тут кава і сироп гранатовий.
Сироп? Який?
Гранатовий сироп.
О.
Мені так нравится.
Тобі нравится?
Дуже вкусно.
А такого просраться можно сразу, но гірке.
Да. Нічого не гірке, це ж гранат.
Це я вам хочу сказати, не лучше без сахара. <laughs> Ну, хоть холодно.
О, работает.
А, чашечки з собою.
А, так він питає, типу, з собою чи не з собою. Якщо не з собою, то він робить стекло, да.
А, якщо не з собою, то чашки, якщо з собою. А ми заказали з собою сіли.
Да. Да. Ну так що, ми ж йдемо вже.
Ні, ну то ми все не вип'ємо, підемо з собою.
Пішли.
Куда?
Розігрівати вам?
Ну, ключі забув.
Від машини?
Мікроволновка чи гриль?
Ну, невкусно не потому, що невкусно робить, а потому що не сладке. Я ж привикла сладке жрати. Більш не буду, аскезу беру. Вчора півдня держала. До вечора Рафаело сожрала. В общем, я вже не стала вам знімати, що я була на хаті, що я все поливала, нажарила биточки, які в мене вже були набиті, піджарила сирнички дітькам, да. І лягаю спати, тому що начиталася коментарів поганих. Заходь, синок. Під постом одної нашої україночки, біженки, які кацапські морди ці обсирають в коментарях. І що у нас тут, оказується, в Україні НАТО воює. Боже, як ви, кацапи, задолбали. Якби ви знали, ви такі тупі, що я не знаю. Якщо я ще поначалу повномасштабного вторгнення думала, що можна до вас щось донести, то потім я поняла, що це вже бесполезно. Горбатого ви самі. Ну, не будемо про них, правда? Слава Україні, героям слава.
Що у нас є смерть.
Да. І смерть кацапських.
Зараз бігом.